Всесвіт Джона Уіка – це ціла кіномова, де насильство перетворюється на балет, а кожна смерть має сценографію. Тепер «Балерина» – перший спіноф, де головну роль відіграє не Уік, не Континенталь і навіть не правила, а погляд. Погляд героїні, яка мовчить більше, ніж говорить, але знищує точніше, ніж стріляє Уік. Події фільму розгортаються між третьою та четвертою частинами Джона Уіка. У центрі подій Руні, молода балерина і найманка, яку зіграла Анна де Армас. Її родину вбито, і вона шукає відповідальних. Звучить знайомо, так? Але на відміну від класичного сценарію помсти, тут усе значно холодніше, стриманіше й точніше. Режисура Лен Вайзмана мінімалістична. Тут немає хаосу, є структурована тиша. Світ балерини – це не галасливе підпілля, а акуратна вишукана пастка. І перше враження таке – це не фільм, що хоче бути кращим за Уіка, це фільм, що йде паралельно, іншою стежкою, і це плюс. Якщо вам до вподоби аналітика без істерик і пафосу, підпишіться, тут говоримо про кіно мовою кіно. Перше, що кидається в очі, це, звісно, баталії. Але це не просто бійки, це хореографія. Руні не стріляє навмання, її рухи як позиції в балеті. Постановка боїв нагадує не екшн-сцену, а ритуал. У сцені в покинутому театрі кожен крок, кожен розворот, кожен постріл виглядає як фінальна варіація. Вайзман працює без надмірних спецефектів, і це тільки підсилює ефект присутності. Кольорова гама фільму стримана, з акцентами на червоне і біле. Ніби змушує погодитись з тим, що кров і сніг тут однаково холодні. У звуковому оформленні абсолютний контроль, коли бій звучить не музика, а дихання. Це рідкість, і це дуже працює. Анна де Армас демонструє себе з нової сторони. Вона не грає жінку, яка мститься, вона сама мстивість. Мовчазна, стримана, навіть закрита, але в цій герметичності напруга. Її Руні – це не жіночий Джон Вік. Це окрема фігура, інша, статична й смертельна. Іан Макшейн повертається як Вінстон, сухий, іронічний, все ще грає у власну шахову партію. Норман Рідус не головний, але цікавий, як глухе відлуння, у якому чується щось важливе. До речі, якщо вже бачили балерину, напишіть, як вам Анна де Армас у цій ролі, переконала чи ні. Там, де естетика сильна, сюжет навпаки, мотивація Руні подається схематично. Ми розуміємо, вона шукає вбивць, але не відчуваємо, чому саме ці, чому саме так. Іноді складається враження, що сценарій – це лише інструмент, аби перейти до наступної сцени бою.
Це працює, але не зачіпає. У Віка було більше міфу, тут лише схема. Діалоги функціональні, не слабкі, але й не пам'ятні. Балерина – це найменш міфологізована частина Всесвіту. Тут немає загадкових монет, таємних орденів і стародавніх кодексів. Є лише одна історія, і це плюс. Це перша спроба у світі Уіка розповісти історію зсередини, а не через атмосферу. Якщо Джон Вік – це брутальний епос, Балерина – це камерна трагедія, і це новий тон. Ну що ж, у підсумку хотілося б сказати, що Балерина – це не революція, не прорив і не новий стандарт. Але це чесний, візуально сильний, емоційно стриманий спіноф. Фільм, який не намагається перехопити славу Уіка, а говорить по-своєму, і саме тому заслуговує на увагу. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви більше таких історій у всесвіті Джона Уіка, чи це вже фінал.